Потужний прильот у Херсоні. Вранці військові РФ вкотре обстріляли місто. Двоє працівників комунального підприємства отримали важкі поранення. Їх госпіталізовано.
Почула крик, одяглась, бігом прибігла. Дитина, он лежить, он кров, нога перебита.
Все частішими стають обстріли Берислава. Безпекова ситуація погіршується, тож військова адміністрація закликає всіх жителів громади евакуюватися. Наразі у 20 населених пунктах, що залишаються у підвищеній небезпеці, проживає ще 8700 людей. З них 325 – діти. Бив ворог і по двох районах Дніпропетровської області. У Великомихайлівській громаді зайнялася оселя. Полум'я вогнеборців гамували. Через обстріл зруйнований приватний будинок. Під вогнем залишається і Миколаївщина.
Черговий удар по об'єкту інфраструктури, де спалахнула трава і чагарник, і це треба пам'ятати зараз всім, хто в південних регіонах, зокрема, тому що багато сухої трави, дещо її збирають, і такі уламки навіть внаслідок бойової роботи можуть дуже швидко спричинити пожежу, яку важко зупинити.
Безпілотник СБУ осліпив російську радіолокаційну станцію у Курській області. Саме до неї були підключені важливі військові об'єкти ворога. Влучно відпрацювала по цілі і російська ППО. Щоправда, по власній. Армія РФ вгатила по своїй Су-35 під тимчасово окупованим Токмаком Запорізької області.
Нагадування водіям: з 1 жовтня рухатися поза населеним пунктом можна лише з увімкненими денними ходовими вогнями або ближнім світлом фар. Це правило для керманичів автівок діє цілодобово, навіть у світлий час доби. У разі порушення правил дорожнього руху водіям загрожує штраф.
За порушення цього правила передбачена відповідальність за частиною 2 статті 122 Адмінкодексу. Штраф 425 гривень. Правильне перемикання світла допоможе іншим учасникам дорожнього руху стежити за обстановкою на дорозі та не потрапити у ДТП.
Володимира Бевзюка ми зустрічаємо в центрі міста. Він, як завжди, на своєму двоколісному. Піджак ледве вміщає на собі кількість нагород. Їх отримав за десятки років служби, колись льотчиком, а з 2014-го учасником російсько-української війни. У свої 55 пішов на фронт добровольцем. За плечима пекло передової. Звільняв Ізюм, Бахмут, Попасну, Первомайськ та пережив Іловайський котел.
Російська армія зайшла, і нам ще тяжеліше стало. Нас вже почали вони накривати 120-ми, 152-ми, градами, смершами, понімаєте, це все. І ми держались, і приказ 29 числа виходить з Іловайська. І ми не думали, нам сказали, що Все, нас випускають, 3 часа, ми в Курахово, так, там 160 кілометрів обійти і все. Ну, от. Ну, а як оказалося, оказався коридор смерті, розумієте, так? Нас росіяни просто не випустили.
Коридор виявився пасткою. Колону українських військових окупанти розстріляли.
Зробили нам засаду під Красносільським. І 3 дня і 3 ночі нас танків, артилерії, мінометів, нас просто-напросто добивали, як тільки могли.
В Іловайському котлі Володимир отримав більше 10 поранень. Фактично втратив зір та ледве не залишився без ноги.
Ну я ж випригав з горящої машини на скорості 90, тому що ми коли проривалися, розумієте, 60, 70, 80, колона коли все, а вони на тірі нас як в сафарі підкрили. Ну, звісно, нас підбили, розумієте, машина загорілася, у мене ще було 15 чоловік в машині. Всі повипригали, а я ще отримав 30-ку в грудину, бронік спас, як то кажуть. Ну, я потеряв при цьому сознання. Через 2 минути я прочнувся, а нікого вже нема. І куди? Бачу, що все горить, все, як кажуть, 3 ящика гранат і 30 ящиків снарядів.
Пробувши кілька днів в оточенні, українські армійці і добровольчі батальйони потрапили в полон.
10 суток нас виводили почти на розстріл, кожен день пугає, що ми завтра, сьогодні нас розстріляють.
Зрештою, Володимира обміняли. На відновлення здоров'я пішли роки.
Тобто 3 роки я не міг ходити, розумієте, тому що мені пізно зробили операцію, я 3 роки на костилях, еле все. Потім мені посоветували велосипед купити. І от велосипед мене спас, як то кажуть, я розработав свою ногу, як то кажуть, на дачу за 15 кілометрів туди-обратно. Тяжко, звісно, ну що зробиш.
І це у свої 65. Та нині у Володимира з'явилася можливість пересісти з двоколісного на автівку. Від Вінницької міськради ветеран отримав сертифікат на купівлю власного авто.
Від всієї нашої команди, від міського голови Сергія Моргунова, від всієї нашої громади ми хочемо подякувати нашим героям, які боронять суверенітет нашої держави. Ми всі вам щиро дякуємо, цінуємо і спільно наближаємо перемогу.
Традиційно сертифікат від міськради герой отримав напередодні Дня захисників, захисниць та українського козацтва.
Спасибі всім і дуже дякую.
Ветеран зізнається, автівку купувати планує чималу, бо ж має велику родину.
У мене без права вождення, як то кажуть, тому що я на протезах, як то кажуть, і глаза не мої американські, нога німецька, так, і більше десятка ранень, хто його знає, як поведе мій організм. То, що я льотчик раніше був, це вже все списано, так. Ну, у мене дві доці мають права, так, вони там розберуться вже.
Питання безпеки, підтримки бізнесу та покращення якості надання медичних послуг військовим розглянули на сесії міськради.
Буде проводитись ремонт одного з приміщень з метою облаштування робочих місць для військово-лікарської комісії. Є поранені хлопці наші герої, тому Для роботи цих комісій треба створити належні умови.
Захисники передали подяку громаді, депутатському корпусу, міському голові та міжрегіональному гумштабу за допомогу в підсиленні обороноздатності полку поліції особливого призначення. Подяку вручили хлопці, які до війни розвивали рідне місто у складі Вінницької молодіжної ради. А нині в лавах штурмового полку «Цунамі» бригади поліції «Лють» протистоять ворогу.
Завдяки таким хлопцям і буде беззаперечно наша перемога. А наше завдання, звичайно, збільшувати цю допомогу в межах своїх можливостей, в межах своїх повноважень для того, щоб вони змогли максимально сконцентруватися щодо допомоги всім підрозділам, які потребують цієї підтримки. Тому дякую.
Сонячні панелі, вітряки, міні-ГЕС, батареї для зберігання енергії та інвертори для її перетворення. Депутати розширили програму часткової компенсації витрат на придбання обладнання. Окрім мікробізнесу, відтепер бонус міського бюджету можуть отримувати малий та середній бізнес, тобто підприємства, де працюють до 250 людей.
Величина компенсації складає 30% від сплачених суб'єктом господарювання податків за 2022 рік саме до міського бюджету, але не може перевищувати фактичний обсяг витрат на придбання таких установок. І також ми поставили ще один ліміт – це до 1 мільйона гривень.
В рамках і підготовки до опалювального сезону, і можливих терористичних атак по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури. І в даному випадку це, звичайно, підтримка таких проєктів, там сонце, вітер, що у нас там ще, вода. Ну, то це і зменшує навантаження на енергосистему всієї країни. І, до речі, у нас по Вінниці є достатньо суттєві показники щодо зменшення за рахунок альтернативних джерел енергетики, десь на відсотків 15.
Загалом міські депутати підтримали понад півсотні питань, серед яких і підготовка комунальних підприємств до нового опалювального сезону.
Справа, в якій хочуть розібратись вінничани, була з основних під час сесійного засідання обласної ради. Із керівником клінічного центру інфекційних хвороб Ігорем Матковським не продовжили контракт. Декотрі не зрозуміли причини такого рішення.
Хочеться узнати позицію влади, чому так взагалі сталося.
Тим часом у сесійній залі заступник голови облради Ігор Івасюк оприлюднює факти щодо продажу 357 тонн паливно-мастильних матеріалів на мільйони гривень, які нібито організував очільник інфекційки.
Стало відомо, що у 2022 році надходження по підприємству склали більше 127 мільйонів гривень, в тому числі 9 мільйонів 573 тисячі гривень від плати за послуги згідно з основною діяльністю, а саме від реалізації оливи індустріальної та базової в загальній кількості більше 357 тонн. При цьому 1 червня 2022 року керівник підприємства звернувся до директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації за дозволом на реалізацію вищевказаного майна. І що цікаво, і в цей же день отримав письмове погодження.
Ігор Івасюк зазначив, що лікарня взагалі не має права здійснювати торгівлю паливно-мастильними матеріалами.
Враховуючи вище викладене, звертаємося до обласної військової адміністрації з проханням відсторонити від роботи керівника Департаменту охорони здоров'я і реабілітації Задорожну Ольгу Іванівну на час проведення аудиту.
Не стримував емоцій і голова обласної ради, наголошуючи, що це недопустимі схеми в час, коли ворог нищив нафтобази, а українська армія потребувала паливно-мастильних матеріалів у великій кількості.
Центр інфекційних хвороб перетворився в нафтобазу. Це неподобство і мародерство. Як торгувати в період, коли рік назад паливо-мастильні матеріали були на вагу золота для підрозділів ТРО, для підрозділів Збройних сил, для закладів, які в межах області дислокуються, військових частин. Ми говоримо з вами про торгівлю нафтопродуктами замість того, щоб лікувати людей.
Голова облради повідомив, що без розслідувань факти зловживання залишати не можна, а тому ініціює перевірки.
Я сьогодні, як голова обласної ради, скерую звернення до правоохоронних органів, які тільки що були озвучені, до прокуратури, ДБР, Нацполіції та СБУ. Якщо ці факти підтвердяться, нехай це вже буде на розсуд і в компетенції правоохоронних органів і суду. Крапка.
Чекатимуть на результати перевірок і мітингувальники.
Розслідування – це питання вже не пацієнтів і не колективу, нехай цим займаються відповідні уповноважені. Нам для колективу, для пацієнтів, для громадських і благодійних організацій важливо, щоб до цього підійшли питання виважено, в діалозі зі всіма зацікавленими сторонами.
Поки триває розслідування, в лікарні призначений новий виконуючий обов'язки.
Залишити громади спроможними. Днями Верховна Рада підтримала за основу проєкт закону про перенаправлення військового податку на доходи фізичних осіб до держбюджету. Депутати обласної ради звернулися до парламенту з пропозицією залишити ПДФО в обсязі 64% для бюджетів територіальних громад у 2024 році.
Це, скажімо, можливість громад оперативно реагувати на виклики в питаннях діяльності підприємств критичної інфраструктури, закладів охорони здоров'я, освіти. Тому там запропоновано ряд позицій. Це залишити 4%, про які йде мова, бо вони вкрай потрібні, але це вже на розсуд законодавця. Наш пріоритет – підтримка Збройних сил України. Тому ми з цим погоджуємося, підтримуємо. Це позиція президента, це позиція військових, це позиція, я думаю, всіх українців, оскільки основне – це перемога.
Нетерпляча малеча от-от зайде у міський планетарій. Усі прагнуть дізнатися щось новеньке. Щойно діти і батьки займають свої місця, на екрані з'являються зорі і небесні тіла.
На третій планеті є розумне життя. У землян є телескопи і космічні апарати. Та їм ще зарано відкривати великий космічний секрет про життя у всесвіті.
Після зоряного сеансу 12-річна Аня ділиться враженнями. Вона вперше у планетарії.
Мені сподобалось, що там розказували дуже гарно про місячні сузір'я, про кількість супутників на різних планетах. Велика Медведиця насправді не видіковша, а набагато більше.
Крім планетарію, малеча гуляла й міні-Вінницею. Дозвілля у центральному парку організували координатори гуманітарного штабу. Кажуть, дітям потрібно відволікатись від воєнної буденності.
Діти поглинають весь негатив в себе, тривоги, недоспані ночі, втрати, війна, але діти заслуговують на те, щоб в них було щасливе, безтурботне, гарне дитинство.
На екскурсію запросили понад 100 маленьких переселенців, дітей-захисників та захисниць України і хлопчиків та дівчаток з багатодітних сімей. Це вже 13-й безкоштовний захід гумштабу у Вінниці, однак закривають волонтери й інші потреби вінничан.
Гумштаб опікується військовими, не лише надає медицину, екіпіювання, продукти харчування, забезпечує переселенців продуктовими наборами. Не лише дітей водимо в планетарій та на інші атракції. Також я думаю, що вже багато хто із вінничан і чув про відомий «Щедрик», який вже незабаром буде допомагати нашим воїнам.
Зупинятися координатори не планують. Вже найближчим часом організують нове дозвілля для дітей. Зареєструватися можна на фейсбук-сторінці гумштабу.
Під українські мотиви у холі Вінницької міської ради відкрили виставку національних оберегів. Їх змайстрували вихованці народного ансамблю «Барвінок». Тут і рушники, і картини бісером, і петриківський розпис.
Тут є візерунки, яким по 100, по 200 років. І тисячі, десятки тисяч хрестиків там ниточкою викладено. І в ньому є щось таке, що людям додає чогось світлого, чогось такого, що в душу приносить радість і полегшує життя в такий складний час.
16-річна Юлія у «Барвінку» вже 11 років. Нам показує свої роботи в різних техніках. Ось це подільська рахункова гладь.
Вона виконана в яскравих кольорах. Мені вони більш імпонують, тому що це якось символ життєрадісності, оптимізму і світлої надії.
Діана розповідає про свою роботу. Каже, бісер дає об'єм і блиск, а ще заспокоює та допомагає робити домашні завдання.
Коли ми танцюємо, застосовуємо більше силу в ноги, в руки, в тіло, а наші кісті відпочивають, тому коли ми стаємо після танців вишивати, наші кісті розслабляються, ми однотонно додаємо рухи, тому вони навіть в танцях це допомагає більш елегантніші кінчики пальців.
Керівник студії «Барвінкові візерунки» каже, з вихованцями займаються благодійністю.
Проводимо благодійні концерти, робимо благодійні виставки, допомагаємо військовим. І військові нам з фронту привозять те, з чого ми потім робимо витвори мистецтва.
Вихованці «Барвінка» танцюють та співають, грають на різних інструментах та вишивають. І цим прославляють українську та вінницьку ідентичність на увесь світ.
Я завжди підтримую і тих дітей, які віддають дуже багато часу, енергії, свого вільного часу для того, щоб працювати в Барвінку. Саме працювати, тому що це щоденна, дуже важка робота дітей. Після основного навчання в школі вони продовжують вчитися в Барвінку.
Відвідувачі прозорого офісу зупиняються та розглядають роботи дітей, схожі на витвори мистецтв. Ірина ледь не пропустила своєї черги на прийом до спеціаліста, захопившись роботами.
Діти надзвичайно талановиті, здібні своїми танцями, своїм трудом, вишивками. Вони також і співають дуже гарно. Ну, надзвичайно талановиті діти. І вдячні, що в нас є в нашій країні такі діти, що ми прославляємо свою Україну.
Триватиме виставка у холі міської ради ще 2 тижні.
Вінницький технічний ліцей долучився до всеукраїнської акції «Калина пам'яті». Захід приурочили до Дня захисників та захисниць України. Чотири саджанці висадили на подвір'ї закладу, аби вшанувати пам'ять загиблих випускників.
Важливо це для того, щоб пам'ятали учні, батьки, які приходять в заклад, щоденно будуть приходити в заклад на навчання, бачити алею пам'яті, пам'ятати, що війна триває і треба допомагати військовим.
Колишні учні Костянтин Панков, Богдан Вавілов, Сергій Вишневський та Рачок Микола в перші дні війни пішли на фронт добровольцями та, на жаль, повернулись на щиті.
Я був класним керівником Богдана Вавілова, поки він тут навчався. Був таким виключним добряком нашої групи і виявився от таким от великим сміливцем нашої країни.
Про кожного хлопця зберігають пам'ять педагоги.
Колю Рачка знав особисто, він також вирізнявся своєю цілеспрямованістю, такою сформованістю, своїми такими поглядами на життя, поставленими цілями і вибраними пріоритетами ще в шкільному віці.
Костю Панкова пам'ятаю як доброго, щирого людину, яка завжди приходить на допомогу. Пам'ятаю, що він часто їздив як волонтер.
Сергія Вишневського я також знав особисто. Він хотів зробити кар'єру в силових структурах. Він планував поступити в академію, здається, контррозвідки. Коли розпочалась війна, ми знаємо, що не те, щоб його мрія, але його прагнення захищати свою країну, воно виконалось.
Після акції пам'яті ліцеїсти вирушили до меморіальної дошки, аби покласти квіти та віддати шану полеглим воїнам.